Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Зараз з вами невеличку ми змайструєм годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парки, ліс, гаї і поле, снігом вкрите все довкола. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Правда, малята, допоможемо? Я пропоную вам зараз намалювати разом зі мною годівничку. А що ми можемо покласти з вами до годівнички? Так, крихти хліба, насіння, зернятка. А може, для синичок навіть повісити шматочок сала. Ви знаєте, як вона його полюбляє? Отже, давайте зараз спробуємо зробити для наших птахів сюрприз.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Малята, у вас вийшла годівничка? Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще й насіннячка, і сирок, ще й пшонця їм повну жменьку, і горішків чималенько. Ох, як пташки, як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Дякую вам, малята, за роботу. Але скажіть мені, будь ласка, для яких пташок ми з вами малювали годівнички? Для осілих чи для перелітних? Правильно, ми малювали для осілих пташок, для тих пташок, які не відлітають в теплі краї, а залишаються з нами зимувати. Молодці, малята! Я буду чекати ваші красиві годівнички і буду вам вдячна за роботу. До зустрічі на наступному занятті!